Доброго дня, ми знову з вами. Мене звати Олександр Ярига, я один з керівників компанії «Північ Медіа». Сьогодні хочу присвятити нашу передачу відповіді В'ячеславу Анатолійовичу Павленка на його публікацію у Фейсбуці, яку він написав в чистий четвер, в день, коли всі відмиваються від бруду, а наш герой цей бруд накидує. Саме на цьому пан Павленко спеціалізується, в написанні брудних таких маніпулятивних статей. Мета його публікації відносно нашої компанії – це, по суті, дискредитація. Ще раз хочу нагадати, наше місто маленьке і всі знають, хто є хто. Перед тим, як розпочати відповідати на його публікацію, хочу нагадати про нього одну історію, яка відбулася рівно три роки тому назад. дві тисячі двадцятий рік, всі пам'ятають, почався з коронавірусу, був введений карантин. вісімнадцятого квітня померла дуже відома в Шостці людина, директор заводу «Імпульс» Євген Дмитрович Чернов. Похорон був назначений на конкретний день, на конкретний час, на який прийшли люди провести в останню путь Євгена Дмитровича. Що зробив пан Павленко в той день? Значить, він тоді подзвонив на сто два і повідомив про нібито про порушення карантинних заходів. Хоча керівництво заводу повністю подбало тоді про заходи безпеки, а поліція повинна реагувати на будь-які повідомлення. Вони приїхали, провели там свою перевірку і зауважень ніяких не було. Я хочу, щоб ви уявили, що ви були в такій ситуації і приїжджає поліція, значить, і проводить перевірку. Цей тяжкий для людей день. По-простому в нашому місті от такі люди, як В'ячеслав Анатолійович, називаються стукачами. Тепер я хочу повернутися до теми нашої передачі і буду відповідати на конкретне питання. Північ Медіа працює відкрито, нам не соромно за свою роботу, значить, і нам, по суті, нічого приховувати. Ми шукаємо клієнтів, співпрацюємо з різними громадами, не тільки в Шостці. Перший наш проєкт був запущений в дві тисячі восьмому році, це проєкт «Шостка інфо». Розвивали його без будь-якого там бюджетного фінансування. По суті, ми і зараз можемо працювати в ринкових умовах. Ми це зараз і робимо. Звичайно, ми не беремо бюджетні гроші просто так. За ці гроші ми надаємо якісні послуги. Ціни, які ми виставляємо бюджетним організаціям, не є прайсовими і не є ринковими. Замовлення інформаційних послуг бюджетними організаціями – це нормальна практика, яка повністю не суперечить діючому законодавству. В центральному бюджеті України на це закладаються кошти. На рівні обласних бюджетів на це закладаються кошти. У всіх практично громадах по Україні на це закладаються кошти. Інформаційна робота для держави і для регіонів – це, ну, на мою думку, це надзвичайно важливо. Це є складова безпеки держави і регіонів, особливо в цей воєнний час. В Шостці існує три компанії, які співпрацюють з бюджетом міста. Це Т Р К «Акцент», це ми, Північ Медіа, і це телекомпанія «Телеком-сервіс». Кожна з цих компаній працює на різну аудиторію. Ми працюємо в мережі інтернет. У нас е, сайт з великою відвідуваністю, і у нас е, наші майданчики в соціальних мережах з великою кількістю підписників. Значить, Т Р К «Акцент» працює у кабельних мережах і на інтернет-аудиторію теж. У них менша кількість підписників. Значить, і телекомпанія «Телеком-сервіс» працює в аналоговому форматі і теж на аудиторії інтернету. Таким чином у нас покривається вся громада завдяки роботі цим трьом медіа в місті Шостка. В кожній з цих компаній працюють люди, яким платиться заробітна плата. Кожна з цих компаній працює вже давно і протягом багатьох років платить податки до бюджету. Значить, пан Павленко про все це добре знають, але є задача дискредитувати нас і місцеву владу. Пан Павленко пише про проведений тендер, про суму оголошеного тендера шістсот тисяч гривень. І не просто пише про це, а великими літерами пише прізвища засновників Північ Медіа Ярига і Рибак. Хочу зазначити, що Північ Медіа – це не тільки Ярига і Рибак. Це, по нашим міркам, велика команда людей, яка працює над створенням контенту в інтернет-ресурсах Північ Медіа. Це оператор, це монтажер, це ес ем емники, це журналісти, ай ті-спеціалісти, які щоденно, без вихідних, викладають інформацію на ресурси, щоб люди мали до неї доступ. Коли пише Павленко великими літерами Ярига і Рибак, Павленко хоче, щоб люди уявляли, що це гроші конкретно для Рибака і для Яриги. Але це не так. Це кошти на конкретні послуги, які ми надаємо. І це планова вартість робіт на весь рік. Середня вартість одного відеоролику у нас в компанії плюс-мінус десь чотири з половиною — п'ять тисяч гривень. Значить, хочу вам розказати про ціни, які є у Північ Медіа в принципі. Значить, Розміщення у нас на сайті інформації коштує тисячу п'ятсот гривень, прайсова вартість. В телеграм-каналі коштує тисячу гривень. Розміщення в інстаграмі коштує п'ятсот гривень. І розміщення в Фейсбуці триста гривень. Це вже, якщо підрахувати, приплюсувати, то це вже получається три триста. І, по суті, на відеоролик, про який пише Павленко, значить, у нас залишається тисяча двісті, десь тисяча сімсот гривень. Знайдіть мені хоч одну більш-менш серйозну компанію в Україні, яка за ці кошти зніме відеоролик і розповсюдить його по Шосткинській громаді і зробить велике охоплення. Ми з такою організацією будемо точно теж співпрацювати. Коли формуємо ціни для бюджетів, ми не враховуємо прайсові і ринкові ціни. Ринкові ціни по Україні є набагато більше. Наступна маніпуляція. Значить, пан Павленко пише: з огляду на назви відосиків цю роботу можуть робити, значить, працівники виконкому. Тобто він проштовхує таку ідею, що будь-що може робити будь-хто. Це така собі більшовицька риторика, яку вже наша держава проходила. За логікою пана Павленка, статті, які він пише, може писати будь-хто, але пише конкретно він і замовляють ці статті у нього. Такі статті, по суті, може писати Пилипейко, а пише Павленко. От така от логіка. Є друга концепція, яку підтримуємо ми. Значить, кожну роботу повинні робити професіонали. І за це повинні отримувати кошти, звичайно. Значить, хліб повинні пекти професіонали. Електрику повинні робити електрики, а не ті люди, які вміють закручувати лампочки. Радників і порад може бути багато. Кожна людина може е, щось написати в Фейсбуці, порадити, написати якесь зауваження, але не кожна людина є професіоналом. У пана Павленка є конкретні результати в написанні його маніпулятивних статей, охоплення аудиторії, лайки, репости і так далі. В інших галузях у В'ячеслава Анатолійовича результатів ніяких немає. І, ну, на мою думку, прислуховуватись до його порад нема ніякого сенсу. Якщо б, наприклад, прислуховуватись до пана Павленка і місцевій раді припинити співпрацювати зі ЗМІ, які є в громаді, то деякі ЗМІ, по суті, перестануть, в принципі, існувати. А давайте представимо на секундочку, що всі ЗМІ перестали існувати і залишився В'ячеслав Анатолійович. Що буде? Буде, значить, бруд і негатив тільки, тому що Павленко не пише нічого про досягнення громади, про е, якісь там позитивні моменти. Він буде писати, кому що робити. Він нам пропонує Модель сусідньої рашки, де є монополія на інформацію, де є тільки одна думка і все. На сьогоднішній день у нас у місті є так, є засоби масової інформації. Кожний засіб масової інформації розповсюджує ту інформацію, яку вважають журналісти цих видань актуальною на той чи інший момент. Тобто існує різноманіття думок. А Павленко нам каже, значить, повинні залишитись тільки лояльні засоби інформації до Павленко і до його однодумця Пилипейко. Зверніть увагу на публікації В'ячеслава Анатолійовича. Він ніколи не пише про О П З Ж і про свого однодумця Володимира Юрійовича Пилипейко. Так, він декілька разів згадував про заборонену опозиційну платформу «За життя», але ніколи не згадував місцеву партію О П З Ж, ніколи не згадував про бізнеси Володимира Юрійовича, заправка ВОГ, де були конкретні фінансові махінації з податками. Він також не пише про чотирнадцять тисяч гектарів землі, які отримав Пилипейко на другий рік війни. Він взагалі не згадує про бізнес О П З Ж, який належить Пилипейко, за допомогою якого Володимир Юрійович фінансував партію О П З Ж. Це той самий Володимир Юрійович Пилипейко, який привозив сюди неодноразово Бойка. Останній раз це було на початку лютого. Тепер проаналізуємо, кому все це вигідно. Перше, це вигідно самому Павленко для самоствердження. Це працює так. Значить, я про це пишу, ви на це реагуєте. Якщо ви на це реагуєте, то я щось вирішую. Значить, це вигідно О П З Ж і Володимиру Юрійовичу Пилипейко для того, щоб ми, як Північ Медіа, закрили рота, чи взагалі перестали існувати і прийшли, може, до нього розмовляти і домовлятися. Так от, цього не буде. Першим кроком, що повинно зробити О П З Ж, це по справедливості і по закону, і по регламенту міської ради. Значить, є у нас один з депутатів Шосткинської міської ради, Калиновський Віктор Григорович, який працював довгий час на одному з підприємств Пилипейка, значить, і який на початку повномасштабного вторгнення, за нашою інформацією, втік, втік в Росію. Значить, але депутатом він є по сьогоднішній день. Знищити Пилипейку Північ Медіа не вдасться. Ми знаємо про всі закулісні потуги Володимира Юрійовича з цього приводу. І останнє, судячи з тексту В'ячеслава Анатолійовича, наступний його крок значить, буде це вивчення посадових інструкцій працівників виконкому, які, ну, на нашу думку, йому буде допомагати вивчати дружина Володимира Юрійовича Пилипейка, значить, Анна Михайлівна, яка довгий час працювала секретарем міської ради, ну і, по суті, яка плюс-мінус знає ці всі посадові інструкції. І ще одним кроком, який може бути від В'ячеслава Анатолійовича, це написання кудись чергової заяви. Тому що ми знаємо, що В'ячеслав Анатолійович є професійний доносчик. Головний висновок сказаного мною – це те, що В'ячеслав Анатолійович, по суті, не поважає свою аудиторію, яка на нього підписана, тому що дозволяє собі маніпулювати нею і грати, заігрувати з нею. По суті, він вводить їх в оману. Ще два роки тому назад ми спілкувались добре з В'ячеславом Анатолійовичем, і в особистих бесідах В'ячеслав Анатолійович повністю розумів, чому місцева влада співпрацює з Північ Медіа. А зараз він про це забув. На мою думку, пан Павленко своїми публікаціями у себе створює такі собі конфлікти, які розколюють е, суспільство. Такі публікації, які він пише, розхитують ситуацію е, в суспільстві і дискредитують е, і місцеву владу, і офіційні засоби масової інформації. На мою думку, це вигідно країні-агресору. Кому вигідні його публікації у воєнний час, на кого працює В'ячеслав Анатолійович, ну, на мою думку, на це повинні дати відповідь компетентні органи. Хочу звернутися до наших глядачів. Якщо хтось мав негативний досвід співпраці, бесід з В'ячеславом Анатолійовичем, то пишіть нам, ми розкажемо і розберемось в цій ситуації. До нових зустрічей, побачимось незадовго. Думаю, через пару днів я буду у своєму звичному форматі відповідати на ті питання, які ви нам надіслали. До нових зустрічей.